Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова Національної поліції Іван Вигівський заявив, що поліцейські не будуть роздавати повістки громадянам. Позаминулого тижня у парламент виносився один із законопроєктів щодо мобілізації, але він отримав зауваження та повернутий на доопрацювання. Лунає багато думок, заяв та коментарів стосовно роздачі повісток поліцейськими, а деякі діячі періодично озвучують навіть ідею про те, що поліцію необхідно мобілізувати та зобов'язати роздавати повістки без залучення Т Ц К, заявив Вигівський в інтерв'ю Р Б К Україна. Поліція максимально сприяє Т Ц К в тому, щоб встановлювати місцезнаходження ухилянтів та згідно з повноваженнями і за наявності необхідних документів від Т Ц К доставляти до них таких осіб, але вручення повісток, спільні наряди – це додаткове навантаження, і у нас немає такого ресурсу, щоб поставити біля кожного працівника Т Ц К ще й поліцейського, додав шеф Нацполу. Ми стоїмо на блокпостах, щодня виконуємо свої обов'язки, в тому числі і непритаманні поліції функції. Ми готові допомагати, але особисто, фізично поліцейські ходити роздавати повістки не будуть. Принаймні до того, поки законом не буде встановлена така норма, та це не буде визначено нашим функціоналом, підсумував він.